Здавалося б, ми вже бачили все, що може подарувати нам неосяжний космос. Ми звикли до комет, астероїдів, блискавичних метеорів і холодних уламків, що перетинають наше небо. Але ось нові знімки загадкового об'єкта, відомого як три І Атлас, і вони можуть перевернути саму основу наших уявлень про те, що ми розуміємо під природними небесними тілами. Ці кадри, зроблені між одинадцятим і сімнадцятим листопада двадцять п'ятого року, показують щось настільки неочікуване, що навіть досвідчені астрофізики говорять про момент зупинки дихання. Бо три І Атлас не просто черговий мандрівник між зорями. Його поведінка кидає виклик логіці фізики, а його вигляд – здоровому глузду. Почнімо з фактів. Зафіксований міжзоряний об'єкт, що прямує крізь нашу сонячну систему, демонструє структури, які абсолютно не схожі на типовий кометний хвіст. Замість розсіяних шлейфів, пилу та газу, що зазвичай утворюються при нагріванні ядра, Атлас проявляє декілька чітких вузьких струменів – джетів, які спрямовані як до Сонця, так і в протилежному напрямку. І це не просто візуальний ефект чи ілюзія лінз. На кожному знімку, зробленому різними спостерігачами, від Японії до Таїланду, від Сатору Маради до Франсуа Кугела, бачимо одне й те саме – множинні струмені, добре структуровані, стійкі, без ознак розпаду чи розсіювання, характерного для кометного газу. І ось тут починається справжня інтрига. Як може міжзоряний об'єкт зберігати настільки чітку геометрію струменів, якщо його ядро, як відомо, обертається приблизно кожні шістнадцять годин? У нормальних комет обертання швидко розкручує шлейфи в спіраль, руйнуючи їхню форму під дією сонячного вітру. Але у випадку з Атласом джети залишаються незмінно спрямованими, наче утримувані невидимими силами. Деякі з них простягаються на сотні тисяч кілометрів, залишаючись напрочуд щільними, навіть колімованими, тобто такими, що не розширюються, як газ чи пил, а зберігають форму, немов вузькі промені. Ще одна дивина. Об'єкт на знімках виглядає надзвичайно різко, тоді як зорі навколо нього розтягнуті у довгі сліди, наслідок тривалих експозицій. Це суперечить елементарній логіці фотографії. Якщо тіло рухається, воно повинно залишати такий самий слід, як і зорі, коли камера слідкує за фіксованою точкою. І навпаки. Але тут Атлас як заморожений у просторі, наче він сам компенсує власний рух або зупиняє себе стосовно спостерігача. Для природного кометного тіла таке практично неможливо. Далі колір. Його кома, невелика атмосфера навколо ядра, змінює відтінки протягом лічених годин, від блідозеленого до помаранчевого, а подекуди навіть до майже білуватого сяйва. Це не схоже на просту зміну освітлення чи фільтрації. Фахівці з астрофотографії зазначають, що подібні зміни відображають склад речовини або, і це вже звучить загрозливо, взаємодію з полем, що змінює спектральні властивості світла, та, можливо, найзагадковіше – енергетика.
Щоб створити таку яскравість, з огляду на розмір об'єкта, необхідно, аби він втратив масу в темпі, який фізично перевищує те, що здатне забезпечити просте нагрівання сонячним промінням. Іншими словами, Атлас випромінює більше, ніж має право. Якщо це природна комета, вона повинна вже розпастися під власним тиском. Але ні, вона лишається цілою. Це означає або невідому внутрішню структуру, або щось зовсім інше, що ми поки не можемо пояснити. З кожним новим спостереженням стає зрозуміло. Цей об'єкт не хоче поводитись як комета. Він кидає виклик очікуванням, він випромінює впевненість і стабільність там, де мали би бути хаос і розсіювання. І тепер питання стоїть не лише у тому, що ми бачимо, а у тому, чому це бачимо. Адже якщо джети Атласа не результат випадкових викидів льоду і пилу, тоді що це? Електромагнітні струмені, плазмові потоки, а може технологічні імпульси. Поки одні дослідники намагаються пояснити все законами термодинаміки, інші обережно натякають. Можливо, перед нами щось більше, ніж просто уламок каменю і льоду. У цьому моменті астрономія стикається не лише з таємницею, а й із власними межами, межами людського розуміння, що звикло класифікувати, впорядковувати, вписувати все у рамки. Але три і Атлас не вписуються, і саме тому цей об'єкт зараз у центрі глобальної уваги. Мережі телескопів спрямовані в одну точку неба. Учені, аматори, студенти, навіть філософи – усі говорять про нього. Бо здається, що десь там, у холодній безодні, відбувається щось, чого ми поки не здатні осягнути. І це лише початок. Від моменту, коли перші знімки три і Атлас з'явилися у відкритому доступі, наукова спільнота розділилася на два табори. Одні наполягали – це просто комета, незвичайна, активна, але природна. Інші ж, більш обережні, заявляли, що наявні дані не вкладаються в жодну відому фізичну модель, і що, можливо, ми спостерігаємо щось, що не має аналогів серед небесних тіл, відомих людству. З кожним днем з'являлося дедалі більше фактів, які змушували навіть скептиків пригальмувати в упевненості. Головне питання, яке зараз обговорюють у наукових колах, що саме породжує ті колімовані джети, які видно майже на кожному знімку. Для звичайних комет існує зрозумілий механізм. Нагрівання поверхні призводить до сублімації льоду, який викидає газ і пил, формуючи розсіяні шлейфи. Але у випадку три і Атлас ці шлейфи не розсіяні. Вони мають чіткі межі, немов вирізані лінійкою, і, що найбільш загадково, не змінюють свого напрямку навіть тоді, коли ядро, згідно з обчисленнями, обертається навколо власної осі. Це порушує всі закони динаміки, відомі з кометних спостережень. Дослідники, що працюють із високошвидкісною спектроскопією, вже повідомили, швидкість викидів з три і Атлас перевищує очікувані значення майже у чотири рази. Для природного процесу така інтенсивність означала б катастрофічну втрату маси.
Об'єкт мав би просто розлетітися під дією внутрішнього тиску, як це сталося, наприклад, із кометою Шумейкера Леві дев'ять. Але три і Атлас залишається монолітним. Його яскравість коливається, але ядро, схоже, не зазнає руйнувань. Це означає, що енергія, яка живить його активність, або розподілена надзвичайно рівномірно, або ж, і це вже звучить майже фантастично, контрольована. Фотометричні аналізи, проведені з різних континентів, показали ще одну деталь. Джети, спрямовані у протилежних напрямках, іноді спалахують синхронно. Це означає, що їхнє походження пов'язане не лише із сонячним освітленням. Якщо би сонячне тепло було єдиним тригером, активні ділянки з'являлися б лише на освітленому боці ядра. Але коли джет на нічній стороні об'єкта раптом проявляється одночасно з іншим, спрямованим до сонця, це вказує на внутрішню координацію процесів, а вона, у свою чергу, натякає на існування глибинного джерела енергії, можливо, теплового або навіть електромагнітного. Підтвердження цьому знайшли в даних поляриметрії. Виявилось, що світло, відбите від коми Атласа, має аномально негативну поляризацію, тобто хвилі світла орієнтовані у спосіб, який суперечить природному розсіюванню в пилу. Це зафіксовано одразу кількома телескопами – від Північної Європи до обсерваторій у Чилі. Така поляризація може вказувати на штучне впорядкування частинок у полі або ж на присутність складних електростатичних структур, що впливають на розсіяння світла. І знову у природних комет подібного не спостерігалося. На цьому тлі вибухнула ціла хвиля гіпотез. Одні вчені висунули версію про аномальні магнітні властивості ядра. Мовляв, три і Атлас може бути уламком стародавнього магнітного тіла, що колись утворилося біля масивної зорі, а тепер несе залишкове магнітне поле. Це поле, взаємодіючи із сонячним вітром, формує впорядковані плазмові джети. Інші ж дослідники пішли далі. Вони припустили, що ми маємо справу з об'єктом плазмової природи, тобто не твердим тілом, а самоорганізованою системою заряджених частинок, здатних утримувати форму завдяки власним електромагнітним зв'язкам. У цьому разі три і Атлас міг би бути не уламком матерії, а своєрідною живою плазмою, структурою, що реагує на зміну середовища, адаптується до потоків частинок, можливо, навіть дихає у космічному вакуумі. Це припущення, звісно, звучить на межі фантастики, але воно не суперечить деяким законам фізики. Теоретики плазмових систем уже не раз доводили, що при певних умовах заряджена матерія може утворювати стабільні коміркові структури, які зберігають симетрію і навіть мають циклічні коливання, ніби серцебиття. Якщо три і Атлас справді належать до такого класу, ми можемо вперше спостерігати життєподібний процес поза межами біології, і це змінило б саму концепцію життя, яку ми сьогодні розуміємо лише через вуглець, воду та органічні ланцюги. Та не всі готові до такого кроку. Більш обережна частина науковців намагається знайти суто фізичні пояснення.
Вони вважають, що джети можуть бути результатом складного розташування пор у поверхні ядра. Якщо газ виходить крізь вузькі канали, він може формувати майже прямі потоки, струмені, схожі на сопла реактивного двигуна. Але й тут виникає дилема. Щоб зберегти форму на сотні тисяч кілометрів, ці потоки повинні бути надзвичайно стабільними, а для цього потрібна сила зв'язку між частинками, яку просте випаровування не забезпечує. І навіть якщо припустити, що такі канали існують, вони мали б змінювати напрям під час обертання тіла. Проте на знімках джети залишаються фіксованими. Це не просто пори, це механізм, що працює всупереч інерції. У наукових базах уже з'явилися десятки статей, де наведено спроби обчислити енергетику цього процесу. Якщо взяти до уваги відстань до Сонця та приблизну площу поверхні, кількість енергії, необхідна для створення спостережуваної яскравості, у десятеро перевищує можливості об'єкта такого розміру. Звідси висновок: або ми неправильно оцінюємо його розміри, або маємо справу з додатковим джерелом енергії, внутрішнім чи технологічним. Саме на цьому моменті у розмову втрутилися представники альтернативних дослідницьких шкіл. Вони висунули сміливу ідею: можливо, ми спостерігаємо об'єкт із керованим рухом. Деякі кадри, отримані в різні ночі, демонструють, що три І Атлас не просто рухається по прогнозованій траєкторії. Його швидкість у певні моменти змінюється не за гравітаційними законами. Це так звані негравітаційні прискорення, які фіксувалися й раніше для деяких комет, але в цьому випадку масштаб занадто великий. Щоб пояснити подібне, необхідно припустити, що струмені діють як реактивні сопла, надаючи тілу імпульс. Якщо ж ці сопла мають стабільну орієнтацію, то це ознака керування вектором тяги. Іншими словами, рух контрольований, а не випадковий. Перші обережні згадки про таку можливість з'явилися на конференції в Осакі. Там кілька незалежних дослідників представили динамічну модель, у якій струмені з боку, зверненого до Сонця, діють як компенсаційні, а ті, що в протилежному напрямку, створюють невелике прискорення. Ця комбінація нагадує маневрування апарата, який змінює орбіту. Відразу ж пролунали заперечення: жоден природний об'єкт не може здійснювати навмисні корекції. Але цифри, отримані з реальних даних, не залишали сумнівів: рух Атласа неконстантний. Зміни швидкості, хоч і незначні, синхронізовані з періодами появи джетів. Це або збіг, або сигнал. Не менш загадковими стали спектральні спостереження. У викидах із три Іші Атлас зафіксовано аномально високу концентрацію нікелю при майже повній відсутності води. Для звичайної комети це нонсенс. Нікель – елемент із високою температурою плавлення. Він не може викидатися в газову фазу без колосальної енергії. Його присутність у вигляді дрібних частинок свідчить про металеву природу ядра або принаймні про металеві включення.
Якщо це так, то ядро не просто крижана брила, а, можливо, фрагмент технологічної конструкції або штучно створений об'єкт. У поєднанні з чіткою геометрією струменів і стабільністю форми ця версія виглядає вже не як фантазія, а як серйозний виклик науці. Тим часом серед дослідників-ентузіастів виникла ще одна гіпотеза, надзвичайно витончена, але інтригуюча. Вона передбачає, що три А Атлас може бути самоорганізованою плазмовою структурою, яка функціонує подібно до живого організму, але складається не з клітин, а з енергетичних вузлів. Такі структури, за деякими моделями, можуть зберігати інформацію в магнітних конфігураціях, реагувати на зміну зовнішнього поля, відновлювати рівновагу після зіткнень із потоками частинок. Якщо це правда, то ми маємо справу з енергетичним життям, не вуглецевим, не органічним, а електромагнітним. Воно не дихає в нашому розумінні, не росте, але існує, взаємодіє, адаптується, і, можливо, саме воно пролетіло повз нас зараз. Попри те, що більшість офіційних установ поки що обережно називають Атлас просто міжзоряною кометою з аномальною активністю, у кулуарах дедалі частіше лунають інші слова – артефакт, механізм, посланець. Адже сукупність аномалій, які ми спостерігаємо, не залишає байдужих. Навіть ті, хто намагається триматися в межах строгого наукового дискурсу, визнають, поведінка цього об'єкта не вписується у рамки звичайних моделей. Водночас у суспільстві росте хвиля обговорень. У форумах астрофотографів точаться гарячі суперечки. Одні звинувачують офіційні обсерваторії в затримці публікацій, інші – у надмірних сенсаціях. Проте факти залишаються. Атлас знову змінив яскравість, знову проявив двосторонні струмені, знову показав дивні кольорові переходи. І щоразу жодного пояснення, яке не суперечило би попереднім спостереженням. Ця стабільна непередбачуваність перетворює його з об'єкта дослідження на символ космічної таємниці, що випробовує межі нашого розуму. Сьогодні вчені планують нові серії спостережень у радіодіапазоні, щоб перевірити, чи не випромінює три І Атлас сигналів, схожих на штучні. Якщо буде зафіксовано ритмічні або модульовані коливання, це може стати першим доказом керованої активності. Інші групи готують одночасні спостереження у видимому, інфрачервоному та ультрафіолетовому спектрах, щоб відстежити, чи не реагує об'єкт на сонячні спалахи або магнітні бурі. Кожен новий експеримент – це спроба розгадати, чи є три І Атлас тілом, машиною чи чимось, що перевищує межі цих визначень. А поки відповіді немає, людство дивиться в небо з новим відчуттям. Відчуттям, що Всесвіт знову зробив крок назустріч, нагадавши, ми не господарі космосу, ми лише його спостерігачі. І, можливо, тепер він заговорив із нами мовою світла, плазми і руху, яку ми ще тільки вчимося розуміти. Ніч, тиша і лише легке шипіння апаратури, що безупинно ловить світло з глибин космосу.
Саме так виглядає чергова зміна в обсерваторії, де вчені стежать за об'єктом, який змусив переосмислити все, що ми знали про міжзоряні мандрівки. три. А Атлас знову з'являється на екранах, не як крапка на тлі зірок, а як жива структура, що пульсує, дихає, змінюється. І кожен новий кадр наче вириває частинку впевненості з сердець тих, хто дивиться на нього. Бо щоразу він інший, щоразу загадковіший. Останні серії знімків, отримані майже синхронно з різних континентів, розкрили феномен, який уже охрестили ефектом дзеркального спалаху. На кількох послідовних експозиціях об'єкт на мить різко збільшує яскравість, а потім повертається до попереднього рівня. Тривалість спалаху лише кілька секунд, але інтенсивність сяйва така, що автоматичні камери доводиться переводити в режим аварійного захисту. І ось що найвражаюче, у ті самі миті, коли спалахи фіксуються у Європі, їх одночасно помічають у Південній Америці, Японії та Австралії. Це не локальний оптичний ефект, це глобальне явище, синхронне в часі. Що може спричиняти настільки точні імпульси на відстані мільйонів кілометрів від нас? Одні фахівці говорять про можливу взаємодію три І Атлас із міжпланетним магнітним потоком. Інші припускають, що ми спостерігаємо контрольовані викиди енергії, схожі на сигнали, і навіть ті, хто досі тримався обережної позиції, визнають, поведінка об'єкта стає дедалі цілеспрямованішою. Після кожного такого спалаху його траєкторія змінюється ледь відчутно, але закономірно, так ніби він коригує власний шлях. Дехто бачить у цьому елементи навігації, інші – спробу уникнути перешкод або відповісти на невидимий вплив. Але що б це не було, воно виходить за межі будь-якої пасивної реакції неживої матерії. Ще одна деталь, яка приголомшила спостерігачів – варіації кольору в реальному часі. У серіях спектральних спостережень зафіксовано, що відтінок коми Атласа змінюється у межах хвилин, немов він дихає світлом. Від яскраво-зеленого до сріблястого, потім до глибокого синього і знову до помаранчевого блиску. Зміни не хаотичні, вони йдуть ритмічно, з певною періодичністю, приблизно раз на тридцять дві хвилини. Цей цикл повторюється настільки точно, що кілька незалежних груп уже назвали його світловим серцем об'єкта. Якщо це природне явище, то воно унікальне у всій історії спостережень. Якщо ж ні, тоді ми дивимось на процес, який створює або імітує власний ритм. Можливо, це система внутрішньої стабілізації, можливо, щось, що підтримує рівновагу плазмових потоків, а можливо, це форма комунікації. Паралельно з оптичними дослідженнями тривають спроби зафіксувати радіосигнали. І ось тут серед шуму космічного фону з'явилося щось, що викликало справжній шок. У кількох діапазонах, поблизу частот, які зазвичай використовують для міжпланетних зондів, спостерігачі виявили короткі, повторювані імпульси.
Вони не мають ознак природного походження. Занадто рівномірні, занадто симетричні. Їхня структура нагадує бінарні пакети, чергування двох рівнів сигналу. Ці дані ще перевіряють, але навіть сама можливість такого відкриття змусила багатьох згадати про старий феномен вау-сигналу. Лише цього разу джерело видно і воно рухається. І ось тут виникає питання, яке розкололо науковий світ надвоє. Якщо три І Атлас справді випромінює штучно структуровані сигнали, то це означає, що ми маємо справу не просто з міжзоряним уламком, а з носієм інформації. Чи може це бути автоматичний зонд, відправлений із іншої системи? Якщо так, то його поведінка не випадковість, а цілеспрямована програма. Можливо, він сканує, збирає дані, реагує на електромагнітне середовище. А можливо, він щось передає, не нам, а комусь іншому, десь за межами нашого небесного сусідства. Звісно, ці припущення лякають, їх намагаються згладити офіційні коментарі, говорячи про оптичні артефакти, інструментальні похибки, випадкові резонанси. Та навіть ті, хто вимовляє ці слова, відчувають, що межа між поясненням і виправданням уже стерта. Бо факти говорять самі за себе. Атлас не просто летить, він взаємодіє, він змінюється відповідно до зовнішніх умов, але зберігає власну організацію. Це не реакція, а відповідь, не розпад, а послідовність дій. І саме ця послідовність змушує задуматися, чи ми справді спостерігаємо випадкове тіло, чи, можливо, свідків когось іншого. У ці дні космічні агентства працюють у надзвичайному режимі, розробляються програми для безперервного моніторингу об'єкта, готуються місії зі спостереження в ультрафіолетовому спектрі, розглядається можливість спрямування наземних радарів глибокого космосу, щоб визначити точний розмір ядра. Питання стоїть гостро, чи варто наближатися. Якщо це природний феномен, контакт не несе небезпеки. Якщо ж це щось інше, то будь-яке випромінення, навіть радіосигнал, може бути розцінене як вторгнення. Тож замість прямого контакту обрано шлях обережного спостереження і водночас аналіз історичних даних, адже є підозра, що три Атлас не перший. Декілька міжзоряних тіл, які проходили крізь сонячну систему в попередні десятиліття, теж мали незрозумілі характеристики, але тоді техніка не дозволяла їх дослідити детально. Можливо, ми вже неодноразово ставали свідками подібних візитів, просто не розуміли, що бачимо. Та незалежно від того, яке пояснення зрештою отримає ця історія, очевидно одне – після Атласа людство вже не буде тим самим. Ми побачили, як крихітна точка світла здатна перевернути наші уявлення про життя, про техніку, про саму природу Всесвіту. Якщо цей об'єкт природний, ми відкрили новий клас небесних тіл. Якщо ні, ми вперше за всю історію зазирнули у вікно, крізь яке, можливо, хтось дивиться на нас. І саме це відчуття не страх, а величне здивування, зараз об'єднує тих, хто ночами стоїть біля телескопів, і тих, хто просто піднімає очі до неба.
Три. І Атлас продовжує свій шлях, повільно віддаляючись від Сонця. Його сяйво слабшає, але навіть тепер, на межі видимого діапазону, він не перестає дивувати. У спектрі залишаються відлуння тих самих ритмічних коливань, тих самих вузьких струменів, що простягаються в безкінечність. І навіть якщо він зникне за горизонтом наших інструментів, питання залишиться з нами. Що це було? Посланець чи природне диво? Живий організм, згусток плазми чи автомат, який мандрує крізь простір, не маючи дому. Ми не маємо відповідей, але, можливо, це і є головна суть – не знайти, а відчути, що Всесвіт більший, ніж наші пояснення, і що десь там, серед холодних вітрів міжзоряного простору, існують форми існування, які не потребують мови, аби промовити. Вони просто з'являються, залишаючи за собою нитку світла, що змінює нас назавжди. І поки три І Атлас зникає у темряві, його загадка лише починає сяяти яскравіше. Не в телескопах, а у свідомості тих, хто вперше зрозумів – ми не самі серед зірок.